Народний депутат України Віктор Развадовський був радий зустрітися зі своїми земляками на рідній Романівській землі. Саме на його батьківщині відбулись п'ятнадцяті ювілейні змагання серед ветеранів футболу.
Кубок сьогодні – це не Розвадовського, це відпочинок для вас, дорогі мої любі земляки. Я радий вас побачити тут, радий зустрітися із земляками на рідній землі, тому що вона рідна, де подякувати сьогодні їм за те, що вони під час виборчої кампанії найбільшу кількість голосів за мене віддали. І вам всім спасибі. Я їду додому, приїжджу і раджу, і ви приїхали до мене додому.
Як завжди, народний обранець приїхав не з порожніми руками. Юним спортсменам, вихованцям дитячо-юнацької спортивної школи, він подарував м'ячі та форму, розфарбовану у кольорах прапора Романова. Усім вболівальникам морозиво, а адміністрації стадіону вручив дуже потрібний подарунок – газонокосарку, яку доводилось постійно позичати.
Це не перший подарунок Віктора Йосиповича. Починав перший подарунок він це іздання, там тренажерний такий тренажер, настільний теніс германський. Другий подарунок, вон там тренажери стоять, десь років чотири назад. І це подарунок не тільки до цього ще мене дарив, і цим подарунком не тільки користуються вихованці спортивної школи, тренери-викладачі, а тут мешканці Романова.
Кубок народного депутата Віктора Развадовського виборювали чотири команди ветеранів віком від сорока років. Спочатку змагались за вихід у півфінал команди Житомирського і Любарського районів, а затим романівці і чуднівчани. У перервах між таймами матчів демонстрували свою пластичність, силу і вміння юні таланти Романівщини.
Ми приймаємо дуже багато змагань, в тому числі змагань високого рівня. Але сьогоднішній турнір на приз народного депутата України Віктора Йосиповича Розвадовського для нас, зрозуміло, велика честь. Це одна із багатьох складових його титанічної депутатської діяльності.
У фінал у ході запеклої боротьби пощастило вийти командам Житомирського і Романівського районів. Результат гри визначила серія пенальті, які принесли перемогу футболістам Житомирського району.
Не раз ми приймали вже участь в ньому. Е, В прошлий, прошлий рік ми мали теж бути, чуть-чуть не дійшли до першого місця. А цей, а цей, а цей рік ми вже стали першими, ми до цього стріми, ну, е, йшли до цього, е, готувались, і ми дуже раді, що, що вибороли перше місце. В напруженій боротьбі всі, всі команди дуже сильні. І, і ми щасливі, що такий турнір, що, що проводиться він, у нас є е, та, отрада, ми, ми збираємося, дзвонимо друг другу, і всі з радістю їдуть на цей турнір.
Друге місце посів Романівський, а третє – Чуднівський район. Усі призери отримали медалі, дипломи та грошові винагороди від Віктора Развадовського.